Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Також будьте, друзі, дуже готові, що зараз <laughs> терористичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже уважно слухайте, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереальну просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців. Тобто, незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні, зараз ми про це поговоримо, за кордоном величезний зараз там просто кіпіш того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою. Бо перша, хто про це казали, Америка, нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні, да, того на це не можна було впливати. А, люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо, дивіться, зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітингах. А, вже Ес Бе У повикривало в різних містах України, тобто я ще про це раніше казав там сторіс, тепер тут вам розказую. Вже повикривали дуже багато агентів Еф Ес Бе і так далі, провокаторів і Д Р Г російського, які а, хотіли робити підриви магазинів, а, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери, туди-сюди, і спрямовувати їх а, під свої проекти для, да, для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому а, дуже добре, що українці об'єднались зараз, вийшли, кажуть своє слово. Це, ну, це дуже класно. Але ви маєте на увазі, що зараз буде працювати дуже сильно російські Д Р Г і агенти. І вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь, ви самі зрозуміли, що, що там вибухає і так далі, спровокувати натовп на щось, повести натовп не за собою. Тобто ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходитесь, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Ви маєте двадцять п'ять разів всю інформацію перевірити і так далі. Тобто тільки там в Дніпропетровську вже сім агентів Еф Ес Бе викрили, да, на мітингах. сім. А це невеличка частина, повірте, це навіть не п'ять відсотків від тих, від тої кількості, які зараз є в Україні. Тому, а, на жаль, в цій ситуації дуже добре, я ж кажу, що українці об'єднались, але розповсюдьте це відео, люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подаю, подарунок рашистській цій ідеології, їхнім всім агентам і так далі. То, що відбувається в Україні, по-перше, для їхньої пропаганди, да, по-друге, для роботи Д Р Г і а, проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз нереальний просто розпач, але а, треба бути дуже уважними, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію. Розумієте, на жаль, така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернуть а, цим всім структурам свою незалежність. А, я думаю, змінять там, звісно, яку, якусь кількість правління. А, на жаль, але так буде, але повернуть їм це. Це сто відсотків вони зроблять, тому що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить, ну його не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця, і це буде йти як зі сторони військових, так і зі сторони закордонних спецслужб, і Америки, і Європи, і просто людей. Тобто, ну, варіанту не буде. Тобто вони це обов'язково повернуть. А, буквально на днях буду спілкуватися з людьми з Офісу президента і дійсно спитаю, в чому там справа, чому це зробили, розкажу в наступних відео. А, повідомлю вам, що це взагалі був за ход, бо це виглядає абсолютно сюрреалістично. А, дивіться, для тих, хто хоче а, якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Вам вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію.